Психологічна підтримка, наскільки вона зараз важлива і потрібна?
дев'яносто дев'ять відсотків населення планети просто потребує терапію у психолога. Це щось таке, що як сходити до зубного лікаря. Тобто не тільки підліткам, це всім <laughs> необхідно, особливо в час, який е, наразі ми проживаємо. Тому так, це максимально необхідно, а до підлітків це взагалі особлива увага.
Но вы согласны, что психологическая поддержка и психологи нужны в Болграде?
Нужны, конечно. Я думаю, что нужны в наше время, тем более такое время нелегкое, должны психологи
Спасибо.
быть, работать.
Ну, консультация.
А нам после шестидесяти, конечно, нужно. Да.
С кем-то общаться, да? Но просто есть такой стереотип, что вот мужчины не плачут, мужчины все держат в себе, а, им, ну, там, с кем-то там поделиться, это уже как стыдно и так далее.
Да, да, да. С кем поделиться? <laughs> С друзьями надо поделиться.
А вот есть... Да. То есть, а вы бы сходили к психологу, если бы, например, э, была такая...
А мы и так ходим по больницам.
Ну, наверное, важно, конечно. Ну, детям, да.
Тому що в нас є стереотип, що там чоловіки сильні, да, і вони не плачуть.
Не плачет, да? Да. Нет, нужно, наверное, каждому. Особенно сейчас, в это время, наверное, да, и мальчикам, и девочкам, даже взрослым, наверное.
Як виявити, що, що людині потрібна психологічна допомога? Спершу це ніяк може себе не проявляти. Людина може це все виношувати собі, виношувати. І на перший погляд це начебто все нормально. Особливо ті, які більш замкнені в собі, вони будуть це в собі переживати, якщо тим більше нема близької людини, кому це можна виговорити. Найчастіше більш чоловіків це форма агресії, роздратування. Тобто вона може бути безпричинно, просто, ну, хоча тут опять знов-таки темперамент, тобто у нас є холерики, є сангвінік і так далі, тобто тут іще є індивідуалізація, але в цілому це от відчуваю, що внутрішній дискомфорт, просто не всі можуть це відчути і проаналізувати. Тобто настільки ми орієнтовані на зовнішнє більше, ніж на внутрішнє. Особливо чоловіки, це природа. Тобто жінка, вона більше може заглиблюватися у себе, щось там шукати, якісь такі свої емоційні прояви і так далі. Чоловік, він більше сконцентрований за природою, да, він сконцентрований назовні, тобто от ціль там і так далі. Але все ж таки треба виходити також з цих стереотипів і намагатися знаходити форму для себе от емоційного відпочинку. Перші такі моменти. Або зі сном проблеми, у когось може бути це. Або може бути роздратування і відчуття, що в тебе, ну, ранком ти не хочеш прокидатися, і тобі здається, що, що в тебе стільки справ, і от, і оце теж. Ти розумієш, що в тебе немає енергетичного ресурсу. Головне, щоб це стресовий стан не зайшов до такого моменту, коли він проявляється вже на фізичному, тобто ті ж психічні атаки, депресії, це вже, ну, такий клінічний стан, коли потрібно дійсно вже людину самостійно тут вже впоратися буде складно. Справжня робота – це бесіда. Бесіда і е, психолог сьогодні виступає у ролі такого співфасилітатора. Це людина, яка спонукає людину більше відсліджувати свій стан, усвідомити і зрозуміти, е, наскільки тобі комфортно, некомфортно. Тобто оце, зрозуміти, в деструктивному ти зараз стані, чи це твій гармонійний стан. Тобто от зараз йде таке зміщення акцентів. І ми зараз в цей час перебуваємо, коли старе ще не віджило, а нове ще не сформулювалось, і тому ми от на такому перетині, чому нам складно. Хотілося б тут розглянути це питання з двох векторів, скажімо так. Тому що коли ми кажемо від, про відмінності чоловіка і жінки, ми розуміємо, що мова тут іде не тільки про біологічний фактор, а в першу чергу це соціальний фактор. І тому треба спочатку розібратися в поняттях. Як ми кажемо, що фемінність є таке визначення жіночності, да, або маскулінність, це визначення мужності, мужніх якостей. І треба тут теж, щоб не було підміни понять, зрозуміти, що вкладається в ці поняття. Наприклад, фемінність, да, це якості, які характеризують в суспільстві, в першу чергу, визначення жіночності. Тобто це так, як повинна має виглядати жінка, і це склалося якийсь певний вже період часу, що це жіночність, м'якість, емоційність, чуттєвість і так далі. Це певні характеристики від цього виходять. Мускулінність, відповідно, це мужні якості, це відповідальність, хоча це теж таке спорне питання, воно з іншого, скажімо, аспекту. Це мужні якості, які до чого прагнуть фактично чоловіки, до чого суспільство підштовхує чоловіків. Тобто ти маєш бути сильним, ти маєш бути самостійним. Слабкість і прояв слабкості – це не для чоловіка. Але коли ми подивимося на біологічний фактор, звичайно, тут є фізіологічні відмінності, це однозначно чоловік, жінка. Але проводились такі дослідження, і це ще в двадцятому сторіччі, коли малюків перевіряли на, на те, як вони реагують на стрес. Тобто, хоч це дівчина, хоч це хлопчик, реакції були однакові. Про що це мова? Те, що все інше – це вже нашарування соціального, коли з дитинства, особливо в сім'ї, хлопчик бере поведінку кого? Батька, в першу чергу. І е, далі він його впроваджує, хоча від природи біологічно, скажімо, тут теж є який фактор, є більш фемінні чоловіки, є більш Скажімо, маскулінні жінки, фемінні чоловіки – це ті, які від природи мають емоційність, як ми кажемо, емоційний інтелект, ми тільки зараз його почали відсліджувати, да? І цей термін, він не так давно з'явився. Да? Ми кажемо, що емоційний інтелект – це теж відсотки, якщо ми візьмемо, це певна кількість чоловіків, які обов'язково потребують цієї допомоги. Це емоційні, це чуттєві, чи ті, які мають оцю, ну я не скажу, що це жіночні якості, це нормальні якості, які характерні для цього типу чоловіка. І якраз у цих дітей великі проблеми, якщо ми зараз повернемося до підліткового віку, коли такого типу підлітки намагаються бути схожими на мускулінних хлопців, і виходить тут викривлення, і вони можуть попадати в деструктивний стан. Деструктивний стан – це коли людина не усвідомлює, що з нею коїться, особливо підліток, це може бути і доросла людина. І в чому це може проявлятися? Це може саме проявлятися в агресивній формі поведінці, роздратування. Начебто, наприклад, візьмемо того чоловіка. Це чоловік, який не звик, з дитинства йому казали, що ти не маєш права бути слабким, ти не повинен свою слабкість проявляти. І ось він виношує це в собі, і в чому це проявляється? Він зривається на сім'ю, він зривається на дитину. Звідки з'являються у нас потім ці події насилля в сім'ї? Це те ж саме, воно витікає від того, що не відслідкували вчасно, що це нормально для цього чоловіка бути таким, тому що він всі різні від природи, так само, як і жінки, і чоловіки. І оця індивідуалізація, вона має бути ще на етапі е, того, коли дитина у, у садочок ходить. Не може бути одна модель, однаково казати, ви чоловіки, ви всі маєте бути такими, ви жінки, ви всі маєте бути такими. Визріла ця проблема. Ми розуміємо, що вже треба звернути на це увагу, воно вже час прийшов, да? Тому що дійсно він прийшов. Але не всі готові прийняти цю інформацію. Зараз ці стереотипи, да, що я не можу собі це дозволити, тому що хтось це не робить. Там справжній чоловік, він ніколи не буде вирішувати свою проблему, там, звертаючись до психолога. До психолога. От, і тому це, е, такі качелі, вони зараз є, хоча в Європі, звичайно, це вже більш така прийнята практика, і казати, що там більше жінки звертаються, це зовсім ні. Там просто ми розуміємо, що сьогодні на перший план виходить таке поняття, як відповідальність за себе, за своє ментальне здоров'я. І тому, якщо чоловік зрозуміє для себе, що відповідальність, вона і в цьому в першу чергу полягає, не в тому, що він вирішив, що саме так має вирішитися це питання, тому що я чоловік і я так от вважаю. Насправді відповідальне ставлення – це усвідомлення, що якщо я не можу щось зробити сам, да, там, полагодити якийсь прилад вдома, я звернусь до спеціаліста. Так само і психічний стан, так само ментальне здоров'я. Досить складно самому, самому впоратися, якщо модель з дитинства була невідповідна до цього типу людини. Поради, звичайно, на сьогоднішній день дуже важливо навчитися розслаблюватися, тому що це дійсно проблема, велика проблема. Розслаблення, воно і на рівні фізичному, звичайно, і на рівні ментальному. Тобто для декого взагалі як розслабитися, <laughs> тут же скільки всього, і в мене багато роботи. Тобто трішки навчитися уповільнюватися, просто зупинитись, коли ми розуміємо, що у нас навантажилось, і ми і аналізувати свій енергетичний стан. Тобто наскільки я, планів багато, ресурс. Тобто, якщо ми не в ресурсі, не ресурсі, а запланували собі купу всього, і у нас нема на це, ми усвідомлюємо, що для цього нам треба його десь взяти, цей ресурс. Якщо ви не подбали про те, що ви, де ви візьмете цей ресурс енергетичний, то краще ці справи якось от трішечки їх відтіснити, і воно само, тобто давати можливість якійсь ситуації визріти.